Дипломи та шкільні атестати відображатимуться в Дії. Уряд ухвалив відповідну постанову, яка дозволить впровадити документи про освіту в Дії, повідомляє пресофіс Мінцифри. Через повномасштабне вторгнення багато українців були вимушені евакуюватися до інших країн навіть без найнеобхідніших документів. Хтось втратив домівки з усіма речами, а чиїсь досі в тимчасово окупованих містах. Саме тому важливо, щоб українці мали доступ до власних документів незалежно від їх геолокації. Завдяки документам про освіту в Дії дипломи та шкільні атестати завжди будуть у смартфоні. Відображатимуться вони в українців, які досягли 14 років і мають реєстраційний номер облікової картки платника податків. А дані про їхню освіту містяться в єдиній державній електронній базі з питань освіти. У Дії будуть доступні документи про базову середню освіту, про повну загальну середню освіту, про професійну професійно-технічну, про фахову передвищу та про вищу освіту, науковий ступінь. Нагадаємо, документи про освіту необхідні при вступі до закладів вищої освіти чи для отримання професійної професійно-технічної освіти, при працевлаштуванні чи оформленні до центру зайнятості.